Всем привет. В общем, в продаже у нас опять появилась краска. <clears throat> Получается, и не серая, и не черна. В общем, что-то среднее. Вот. Вот. Так дивишся чорна, так дивишся сера. От примерно. Или от така от вона. В общем, блестящая нитрокраска. В наличии у нас, ну я не знаю, с полтоны, да, Ром?
Та ну плюс-мінус.
Плюс-минус полтоны. И вот, самое интересное, что вот по баклажкам у нас уже разлито. И он, канистра, бочка стоит. У нас появился растворитель, бутилацетат. В общем, дуже хороший, чіткий. 90 гривень літра или кілограм, як правильно сказати?
Літр.
Літр. 90 гривень літр. Краска. Дзвоніть, пишіть, ціну ми придумаємо, тому що там її колотить і колотить. Там, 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 там. Ну, буде дешевле набагато, ніж в будь-якому магазині. Вот. І що ми ще продамо? О, дождик починає. Зараз, дивіться, покажемо ми вам, що у нас є по запчастям. Остатки. От є отака 9-лістова ресора 2ПТС4 нового образца, без выработки. Вообще, ну, нульсова. Ресора нуль. Не репнута, не побита, не розбита. Думаю, 2000 гривень. Дальше есть у нас ступицы на 2ПТС4. Комплектуем двома подшипниками восьмишпилечні. Там он ще есть. Вон валяются. Подшипниками, сальником, кришкою. Болтик все закрутим. 1500 гривень. Считай нові. І зараз ще вам покажемо вишенку на торті. Кстати, в кого є балансири на бочки МЖТ, на ПРТ, отакі от. Отакі от, дзвоніть, предлагайте, договоримося. Есть у нас на продажу от пару редукторов з навозоразбрасывателя ПРТ. Состояние отличне, все крутиться, все не розбите. 5000 гривень один. І от вишенка на торті для професіональних трактористів. Абсолютно нове, не розбите колесо з диском на 8 шпильок, не заварено, не порепане, накачане. От, можете дивитися. А, трошки підспустило. Ну, стоїть давно. От. Резина в ідеальнішому состоянии. Ну, ось палець залазить, ё-моё. О. 5 тисяч гривень. Так що, може, хтось щось побачить тут собі інтересне. Дзвоніть, пишіть, Ромка не продається. Підписуйтесь на наш TikTok, на наш YouTube канал. Ми там постараємося виложити вам чуть-чуть більше інформації. Круг поворотний розібрали, його ще в продажі немає. Так що лайк, до скорых встреч.